Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи буде Поворознюк депутатом? Давайте подивимося. І так. Чи є в нього взагалі таке бажання стати депутатом? О, ще яке є. Ця карта говорить, на публіці йому подобається. Йому подобається виступати, йому подобається привлікати, як би це сказати, внимання, так, увагу, захоплювати увагу. Йому подобається така діяльність на публіку, і говорити, балакати. Так, хоче, стопроцентово він хоче. І він, до речі, вже вкладається в цю справу. Тепер запитання інше. О, він би взагалі. Ця карта говорить стопроцентово хоче. Давайте ми її сюди покладемо. Тепер давайте подивимося, чи є, які в нього можливості, чи стане він депутатом, чи будуть за нього голосувати. Давайте так. Давайте так. Які шанси в нього стати депутатом? Якого саме я не дивлюся, я взагалі дивлюсь про депутатство. Ну, шанси в нього, будемо так казати, невеликі. Потенціал є, але ні, стопроцентово немає шансів у нього. І ось ця карта теж каже, що негативне ставлення до нього. Тож можна далі розклад і не робити, тому що вже карти показали, що скандали, ну, будемо так говорити, що народ його не прийме. Хоча, знаєте, ну він такий, ну як би це сказати, не хочу нікого образити, просто, знаєте, ну, такий як розвлікательне представлення. Він не є дійсно людина роботи. Ось ці карти не показують. От у людей, навіть, будемо так казати, у народу, в українців, у виборців, так, складається враження, о Боже, тільки б не його, розумієте, негативно. Тут конкретно негативний розклад, ні, немає в нього шансів взагалі. Ось, якось так, навіть не буду казати, скільки, не скільки процентів. Це вже є неважливо. Важливо те, що в нього шансів нуль. Але хоче, людина дуже хоче. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.